Смачні, ароматні пампушки з часником. 30 грам дріжджів, додаю чайну ложку цукру і пару ложок молока теплого. Перемішую і так оставляю на пару хвилин. В миску одне яйце, чайна ложка солі, все гарненько збиваю і додаю 300 мл молока. Теж перемішую і додаю муку. Муки у мене 500 грам, я додаю половину і перемішую. Тепер додаю дріжджі. І досипаю остальну муку. І вимішую гарненько тісто. Спочатку ложкою, а потім вже рукою. Потрошки буду додавати олію і вимішую тісто. Ось таке гарненьке тісто. Трошки липне до рук, але так має бути. Ложу тісто в миску, накриваю рушничком і оставляю на 30 хвилин. Тісто вже підійшло, викладаю його на стіл. І виробляю такі невеличкі такі кульки, в мене вони по 50-55 грам. Змащую деко олією і отак рукою скручую ось такі гарненькі пампушечки.
Теж накриваю рушничком і оставляю на 15 хвилин, щоб вони підійшли. А тепер зробимо заливку. У мене тут і петрушка, і трошки укропу нарізаю, втираю 2 зубчика часника, додаю олійку 2 столові ложки, 2 столові ложки води, сіль і перчик. І це все гарненько перемішую. Пампушечки вже підійшли і будемо їх випікати. 180 градусів 20-25 хвилин. Треба дивитись по своїй духовці. І ось спеклися пампушки такі ароматні, такі яскраві. І ще гарячими змащуємо їх нашою заливкою. І я накривала зверху фольгою, теж зоставляла на хвилин 10, і вони такі стають м'якенькі. Готуйте! Усім смачного!